Лише силою можна зупинити цей терор. Силою нашого народу, силою єдності світу, силою тиску на Росію. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Сьогодні кременчужани провели в останню путь снайпера Олексія Маркова, серце якого зупинилося на шляху до рідного дому, де його чекала донька. Вічна шана герою та вічна пам'ять.
Сьогодні мало б виповнитися 53 роки військовослужбовцю, снайперу Олексію Маркову. Проте доля мала на нього дещо інші плани. Він поспішав на 16-річчя донечки, але не встиг, його серце зупинилося.
Сьогодні ми прийшли попрощатися з померлим військовослужбовцем, солдатом Марковим Олексієм Миколайовичем. Призваний на військову службу під час мобілізації 14 жовтня 2023 року. Пройшовши базовий курс підготовки та опанувавши військову спеціальність, яка йому була ближча, займав посаду снайпер другої категорії взводу снайперів. Помер 23 квітня 2024 року у місті Києві від хронічної ішемічної хвороби серця.
На початку повномасштабного вторгнення він телефонував, радився щодо рішення піти обороняти нашу державу, бо вагався через свій вік, пригадує Ігор, близький друг Олексія.
Леша дуже багато працював і в Донецьку, служив срочну службу в спецвійськах. Він дуже хороший спеціаліст, взрывник, снайпер. Надо було захищати Україну, і він оказався там.
На прощанні з героєм були присутні усі близькі, родичі, друзі. Серед них і Михайло, який товаришував з Олексієм близько 25 років.
Алексей был человек с большой буквы Ч, с доброй душой, со светлым сердцем. Он прожил тяжелую жизнь и при этом не растерял всех своих человеческих качеств. Он был настоящий друг, хороший отец.
Поховали воїна на Свіштовському кладовищі поруч з іншими військовослужбовцями, котрі загинули в російсько-українській війні. Світла пам'ять Олексію Маркову, який добровільно став до лав Збройних сил України на захист своєї батьківщини та нас з вами. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчуцькі лікарні отримали гуманітарну допомогу у вигляді необхідних медичних матеріалів від наших європейських партнерів. Детальніше у наступному матеріалі. До Кременчука надійшов ще один вантаж від європейських партнерів. Німецькі друзі з асоціації Україда Українішер Ферайн Дармштадт передали лікарням міста необхідні для роботи матеріали. Це медичні засоби і препарати, одяг і постільна білизна, ковдри, засоби гігієни, дитяче харчування, дезінфікуюча рідина, аптечки, шини для санітарних автомобілів.
Хочемо сьогодні подякувати нашим німецьким партнерам Асоціації допомоги українським містам Україна АЙД Нашим друзям, які забезпечують наші лікарні, які допомагають сьогодні нашим медикам рятувати життя і здоров'я пацієнтів в місті Кременчуці і не тільки. Сьогодні ми отримали медичні препарати, витратні препарати, санітарні розхідники, які потрібні для налагодження роботи нашого медичного персоналу. Особисто хочемо подякувати Артему Оберемку і Ганні Демченко, які організували збір і доставку цього вантажа до міста Кременчука.
Цей гуманітарний вантаж має велику соціальну важливість для кременчуцьких лікарень. Паперові рушники є одним з найважливіших матеріалів для забезпечення гігієнічних стандартів та зручності у лікувальному процесі.
Тут знаходяться одноразові рушники паперові, які можна буде використовувати в маніпуляційних, процедурних. За сучасними вимогами ми не маємо права використовувати рушники, які вироблені з тканини. Тому ці всі засоби гігієни будуть розміщені також в туалетних приміщеннях, у процедурних операційних для того, щоб руки могли обробити лікарі правильним режимом санітарно-епідемічним.
Щиро дякуємо німецьким друзям з асоціації Украйда Українішер Ферайн Дармштадт та особисто її представникам Гані Демченко та Артему Оберемку за забезпечення наших лікарень необхідним та допомогу медикам рятувати життя та здоров'я пацієнтів. Валерія Лисенко, Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Полтава Теплоенерго застосувало до кременчужан двоставкові тарифи, що суперечить мораторію президента Володимира Зеленського. Ми платимо казна за що і казна кому. Історія про те, як так вийшло, що кременчужани змушені віддавати шалені суми за опалення. Увага на екран.
Уже другий рік поспіль Полтава Теплоенерго кошмарить кременчужан лівобережжя захмарними тарифами на тепло та гарячу воду, змушує платити і влітку, і взимку. Але як ми до цього, як кажуть у народі, докотилися? Звернімося до історії, дат та конкретних документів. Раніше послуги нам надавала Кременчуцька ТЕЦ. Тарифи були помірними, жодних проблем не виникало. Аж допоки її не знищили російські ракети. На виконання розпорядження Кабінету міністрів України у жовтні 2022 року Полтавська обласна рада приймає рішення, що суб'єктом надання послуг з постачання тепла для лівобережної частини Кременчука буде Полтава Теплоенерго без встановлення тарифу для цієї категорії споживачів. Саме тому, не маючи іншого виходу, виконавчий комітет визначає надавачем тепла для кременчужан Полтава Теплоенерго. І ось тут починається найцікавіше. У грудні 2022 року мешканці лівого берега отримують перші платіжки за опалення і бачать там просто нечувані суми. Виявляється, Полтава Теплоенерго застосувало для кременчужан двоставкові завищені тарифи.
На численні звернення міського голови Віталія Малецького до керівництва Полтава Теплоенерго щодо перегляду тарифу та застосування тарифу, який діяв Для Кременчука до початку війни Полтава Теплоенерго ніяким чином не реагувала. З початку 2023 року за ініціативи Віталія Олексійовича було проведено декілька робочих нарад за участі керівництва Полтава Теплоенерго, депутатів Кременчуцької міської ради, посадовців щодо питання застосування тарифу для міста Кременчука.
Кременчужан обкрадають на рівному місці. Залишати все як є не можна. Тому міський голова Віталій Малецький, як очільник міста, звертається до профільного міністерства, підіймає це питання на засіданні Асоціації міст України, стукає в усі двері і домагається свого. Усі вищі державні інстанції стають на бік кременчужан і чітко заявляють.
Це була позиція держави, особисто оголошена президентом країни. Тарифи мають бути такими, які були. Ми за це всі, всі, всі несли відповідальність, такого не може бути.
Президент України Володимир Зеленський встановив мораторій на підвищення тарифів. Дії Полтава Теплоенерго незаконні. І все б добре, якби не одне але. Полтавське підприємство на все це ніяк не реагує. Від слова зовсім.
Неодноразово запрошувалися до сесійної зали посадовці Полтава Теплоенерго, також заслуховували інформацію від заступника голови Полтавської обласної ради пана Лемешко з цієї ситуації, їхню позицію заслуховували, проте всі говорили лише єдину фразу: йдіть в суд і доказуйте свою правоту в судовому порядку.
До Кременчука навіть приїжджав сам заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України, який так само привселюдно направляє нас у суд. Отож, по-хорошому домовитись не вийшло. Ну добре, ми люди прості. Суд значить суд. Міський голова Віталій Малецький одразу ж дає доручення юридичному департаменту розробити зразки позовних заяв і всіма способами допомагати кременчужанам відстоювати свою правоту. Спільні зусилля все ж дали перші результати. У травні 23-го року Автозаводський районний суд Кременчука, а саме суддя Олена Придоляк, винесла рішення на користь справедливості і зобов'язала Полтава Теплоенерго перерахувати свої шалені тарифи. І що ви думаєте? Знову повне ігнорування і заперечення своєї неправоти. І нехай рішення першої інстанції для них порожнє місце, але ж на бік Кременчука став навіть Полтавський апеляційний суд. Наприкінці квітня 24-го року він задовільнив апеляційну скаргу кременчужанки і вкотре наголосив на неправомірних діях Полтава Теплоенерго. Тепер Полтава Теплоенерго зобов'язано перерахувати позивачці вартість тепла з листопада 22-го року до дня ухвалення рішення за тарифами, що діяли до початку війни. У всіх проситься логічне запитання – що ж буде далі? А далі відстоювання справедливості й масові позови до суду. Є шанси отримати назад свої гроші і змусити Полтава Теплоенерго відновити довоєнні тарифи. Слідкуйте за нашими наступними матеріалами. Згодом ми розкажемо, як подати позов до суду та повернути різницю в коштах за вже сплачені рахунки.
Сьогодні діти із сімей загиблих військових отримали великодні кошики зі смаколиками від міської влади. Детальніше про привітання малечі із прийдешнім святом вже за мить. Напередодні свята Великодня діти із сімей загиблих військовослужбовців, які брали участь у проведенні антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил та бойових діях внаслідок вторгнення та агресії Російської Федерації, отримали подарунки від міської влади – кошик зі смаколиками до великоднього столу. Добру місію виконували міський голова Віталій Малецький та його заступники.
До Пасхи прийшли вас привітати з Паскою, з прийдешньою, побажати здоров'я, сил, наснаги, всього-всього найкращого. Це вам такий невеличкий подарунок від нас.
О, на Пасху вже нічого скуплятися не будемо.
Великодній кошик був наповнений усім, що полюбляє малеча – смачними пасками, круасанами, цукерками, ковбасою та сиром, соком та іншим. А корзину прикрашав рушник.
Дуже дякую нашому меру. Кошики ми завжди получали. Дуже гарні кошики, добрі. Дитина довольна кошиками.
Паски, сок і круасани. Я їх в школу буду брати. Велике дякую.
Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Відсьогодні в одному з тупикових провулків Кременчука з'явилося нове вуличне освітлення. Завдяки кому ця ділянка міста стала більш комфортною та безпечною у темну пору доби, дізнаєтесь вже за мить.
У зв'язку з пораненнями під час трагедії в торговому центрі «Амстор» депутат Кременчуцької міської ради Геннадій Іванян довгий час був прикутий до ліжка та працював в дистанційному режимі. Зараз він з повними силами повернувся до виконання своїх обов'язків перед правобережною громадою Кременчука та навіть встиг посприяти встановленню вуличного освітлення в одному з тупикових провулків міста.
Було звернення мешканців цього тупика. От, і ми зреагували, я звертався до міського голови стосовно цього питання, що вроде би так освітлення є, да, взагалі в цілому, да, в мікрорайоні, але якась ця тупікова частина, вона не освітлюється. Обговорили це питання там 3 дні, 4 дні тому, і зараз вже виконується ця робота.
На даний момент освітлення вже функціонує та забезпечує комфортне пересування містян в темний час доби.
За дорученням міського голови Віталія Малецького 1 травня по провулку Чорноморський комунальне підприємство «Міськсвітло» відновило вуличне освітлення. На цьому провулку було встановлено 3 світильника нових світлодіодних.
Також після звернень громадян Геннадій Іванян звернувся до міського голови Віталія Малецького з проханням відновити стан доріг на деяких ділянках правобережжя Кременчука, які зазнали шкоди під час зимового періоду.
Ситуація у нас з дорогами в частному Секторі, це правобережна, взагалі в цілому правобережна частина. Міський голова взяв це до уваги, підтримав дану пропозицію. К нам на мікрорайон заїхала техніка. Вони виконали роботу порядка 45 тисяч квадратних метрів.
Такий результат став можливим завдяки тому, що матеріальна база комунальних підприємств міста за останні роки покращилася, а на підприємствах працюють кваліфіковані фахівці.
Є певні результати за останні 10 років. Ми стосовно наших комунальних служб дуже виросли з технікою, там, спеціалістів. Там, тому що я бачу, як виконується робота, які бригади працюють, що виконують. Дуже вдячний ШРБУ, Горсвіту, дуже вдячний, що знаю, як вони виконують роботу. Там, КТП 1628, водоканал та інші структурні підрозділи наші, які працюють в отраслі у ЖКХ. Це дуже важливо.
Завдяки плідній співпраці міського голови та активних містян, які звертаються із проханням до депутатів та керівництва міста, Кременчук постійно розвивається та стає більш затишним.
Мешканці звертаються, значить, в цьому є потреба вже. Треба негайно вирішувати ці проблеми. Я дуже вдячний там міському голові, що він все-таки підтримав дане питання, оперативно включився в роботу і виконали цю роботу.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
На вулиці Кременчука повернувся велопатруль. Екіпаж велопатруля нестиме службу у пішохідних зонах та парках нашого міста. Усі подробиці далі у сюжеті.
На вулиці Кременчука повернувся велопатруль. Екіпаж несе службу у пішохідних зонах та парках нашого міста. Поліцейські, як і раніше, проводять превентивну роботу з громадянами, виявляють порушення правил дорожнього руху та громадської безпеки, а також реагують на виклики. Перед початком сезону патрульні пройшли п'ятиденне навчання по тематичному плану керування службовим велосипедом. Окрім того, поліцейські вдосконалили свої знання та вміння з надання домедичної допомоги і тактичної підготовки.
Велопатруль запустив свою роботу з 28 квітня. Велопатруль займається, в принципі, тим самим, що займаються автопатрулі, але через те, що ми патрулюємо саме на велосипедах, ми патрулюємо паркові території здебільш, а також центральну частину міста. Тобто ми працюємо у сфері виявлення порушень щодо громадської безпеки, а також по ПДР, саме паркування.
Велопатруль їде туди, куди складно проїхати автопатрулю, забезпечує громадський порядок в місцях скупчення людей, стежить за паркуванням, рухом велосипедистів. Поліцейські звертаються до містян: будьте уважними, свідомими та відповідальними. Не порушуйте громадський порядок.
В даний час дуже гарна погода на вулиці, тому дуже багато людей виходить на двір відпочивати, прогулюватись. І хочеться попросити кременчужан, а також гостей міста, незважаючи на це свято якесь або ж звичайний день, все ж таки не порушувати громадську безпеку, а також правила дорожнього руху і підтримувати порядок в місті.
Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Вже цими вихідними кременчужани святкуватимуть одне з найбільших церковних свят – Великдень. Тож на головній алеї парку Придніпровський встановлено тематичний декор. Який саме – дивіться далі. У Кременчуцькому університеті імені Михайла Остроградського вже вдруге провели чемпіонат з волейболу серед студентів. Як відбувались змагання, дивіться далі.
Студентів різних факультетів Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського об'єднав чемпіонат з волейболу. У Кременчуці такі змагання для студентів проводять вже вдруге.
Ми за те, щоб сплотити наших студентів, щоб вони знайомилися більше один з одним, тому робимо такі заходи. Ми вже проводимо це другий раз, бо студенти дуже просили, щоб ми зробили щось подібне. Ну, мені поступало дуже багато запитань, пропозицій, чи можна ми таке зробимо. Я така: так, звичайно, давайте зробимо, бо оскільки дуже багато було заявок, і ми все-таки вирішили, що треба дослухатися до студентства, і вирішили проводити змагання з волейболу. Далі у нас буде змагання з баскетболу або ще з настольного тенісу.
Цього разу у чемпіонаті взяли участь вісім команд. Гравців студенти збирали самі. Учасники команди Toxic Team вже давно знайомі, разом грають у волейбол. Тож долучитися до чемпіонату вирішили вже давно знайомим складом.
Моя команда — це просто люті гравці, <laughs> мої бубочки. Ну, ми збиралися просто друзями, граємо так десь в парку, десь навіть тут, в університеті. І отак от зібралась команда. Очікуємо на перемогу, на гарну гру, на гарних суперників.
Та не в усіх командах гравці були знайомі раніше. Універсал зібрав гравців з різних спеціальностей та факультетів.
Ми втрьох прийшли, ми, виходить, живемо в одному місці.
Да, на Власівці живемо.
Да. Ми прийшли сюди, кажуть, нам потрібно три чоловіка. Вони прийшли, кажуть, ми будемо грати за вас. Ми такі: добре.
Так, ну, незвичайно вийшло, що команда зібралася, ну, Не, да, спонтанно, тобто не за якийсь великий срок.
спонтанно.
Просто прийшли, одного знайшли, двох, ну, якось зібрались, добре зіграли і виграли, ну, перше місце. Це було, ну, якось так незвично і дуже, ну, так фантастично, я б даже сказав. Перший раз таке в мене, ну, в житті.
Минулого семестру у чемпіонаті з волейболу, який проводили в університеті, перемогу здобула команда «Універсал». Тож цього разу студенти також розраховують на перемогу.
Та ми грали в тот раз, перемогли.
І вирішили зіграти ще раз.
Так, були в першому семестрі, був чемпіонат. Ми теж командою зібрались, одного запасного ще чоловіка знайшли. І оце вирішили ще раз поіграти. Думаємо наздогнати той результат і, ну, добре все виконати, всі цілі, всі завдання нашої команди.
Переможців визначать у другому турі, який відбудеться у понеділок. Марія Бердаєва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Вчора у ресторації «Велес» відбулось затишне та родинне свято до Великодня від молодіжного парламенту Кременчука та Центру життєстійкості «Місце сили Кременчук». Як все відбувалось на власні очі, бачили наші журналісти.
Днями у ресторації «Велес» молодіжним парламентом Кременчука спільно з Центром життєстійкості «Місце сили Кременчук» було організоване затишне та родинне свято до Великодня.
Сьогодні ми проводимо майстер-клас як для наших містян, мамочки зі своїми діточками, так і для діточок та мамусь тимчасово переміщених осіб. Свято йде, ми дуже раді всіх бачити у нас, ділитися своїм досвідом. Кожна родина приготує собі пасочку додому, зробимо декупаж яєць і пригостимо діточок смачною піцею.
У рамках заходу батьки разом зі своїми дітками брали участь у захоплюючих майстер-класах з виготовлення піци, пасочок та фарбування крашанок. Також волонтери молодіжного парламенту робили малечі аквагрим, а у перерві між випіканням бавилися і танцювали з малечею.
У рамках ініціативи «Місто сили Кременчук» нашого центру життєстійкості ми спільно з партнерами сьогодні проводимо такий соціальний захід разом з соціально відповідальним бізнесом Шаховською Тетяною, які запропонували в цей день напередодні Великодня зробити саме сімейне свято, коли поєднувати дитина і мама або тато може разом започаткувати свої нові традиції, якісь отримати навички. Можливо, саме цей день стане поштовхом, щоб уже діти допомагали батькам на кухні або вже такі традиції влаштовували у себе саме вдома. Тому ми дякуємо нашим партнерам, завдяки яким маємо змогу сьогодні поринути, в наші традиції, розказати про це свято і власноруч отримати такі гарні навички.
Свято й дійсно вийшло дуже затишним та атмосферним. Впродовж майстер-класу дітки розповідали віршики і разом співали пісні.
Принесло нам сонечко знов тепло, і яскраві промені знов розлило. З ясі квітів виткало килими, всі вже діждалися ми весни.
Що дорослим, що діткам неймовірно сподобався захід. Кажуть, що такі свята завжди дуже затишні, веселі та корисні.
Мені дуже сьогодні подобається, і ми сьогодні будемо робити крашенки, паску та пицю. Мені дуже здесь подобається.
Дуже подобається. Ми не вперше. В тому році ми робили вареники, а в цьому році дуже щасливі, що нас запросили приготувати паски. Я вдома не печу паски, ми тільки красимо яйця.
А сьогодні спробуємо зробити паску своїми руками. Ми дуже вдячні, що є такі люди, така молодь, яка цим займається і багато чого робить для дітей. Ми переселенці з Харкова, тому нам дуже цікаво відвідати якісь такі цікаві міста.
Ми тут уже не перший раз, ми другий. В минулому році були також ми літом були теж на свято. Це такі враження, дитина така довольна, задоволена своїми руками. Це. Ми дуже вдячні організаторам цьому ресторану та молодіжному парламенту, який також допомагає з цим заходом. Дуже цікаво.
Подібні свята спрямовані на те, аби допомогти батькам та діткам зблизитися, весело та з користю провести час, набути нових навичок та створити нові сімейні традиції. У наші дні такі заходи є особливо важливими, адже вони допомагають малечі відволіктися від подій війни та поринути у справжню затишну та сімейну атмосферу. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Молодь Кременчука не стоїть на місці. Учні та студенти постійно знаходять можливості для розвитку, формують молодіжні самоврядування. Сьогодні у Кременчуці відбулась зустріч учнівського та студентського самоврядування. Як це було, дивіться у сюжеті.
У такій атмосфері сьогодні відбулася зустріч органів учнівського та студентського самоврядування у обласному коледжі Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія імені Антона Макаренка. В рамках заходу представникам різних навчальних закладів міста провели екскурсію.
Були раді надати свій заклад для того, щоб його відвідали сьогодні лідери студентського самоврядування міста. Для нас була задача поставлена, щоб перебування їхнє у нас було комфортним, цікавим, корисним, безпечним, щоб вони отримали, перебуваючи в нашому закладі, для себе корисну інформацію, поспілкувалися. І тому вирішили не обмежуватися звичайною екскурсією, щоб екскурсія перетворилася на цікавий захоплюючий квест.
Під час квесту учасники були поділені на дві команди та проходили захоплюючі завдання музичного, фізичного та розумового спрямування, а також дізналися багато нового.
Під час квесту вони оглянули заклад і отримали інформацію щодо безпечного поводження в інтернеті, щодо сучасного штучного інтелекту і його використання, ставлення уважного до свого здоров'я, ментального, фізичного. Тому на кожній зупинці були якісь речі, які, я сподіваюся, Що вони відкладатимуться, і потім лідери будуть в своїх колективах це транслювати, множити. І таким чином молодь буде захоплюватися, заряджатися цими речами.
Члени молодіжного самоврядування залишилися приємно вражені способом, яким їм представили навчальний заклад, а також кількістю корисних інсайтів, які вони зможуть використати у майбутньому.
Мені дуже сподобалася сам формат квесту, тому що, ну, я вважаю, що класно розказати про свій навчальний заклад саме ось такій ігровій формі. Це більше і запам'ятовується все, і сприймається краще, і також дуже весело. Найцікавіша станція – це станція, де ми побачили духовий оркестр педколеджу.
Мені подобається цей формат, коли нас знайомлять спочатку з навчальним закладом, а потім ми вже ділимося зі своїми думками про це все і вже ділимося своїми навчальними закладами. Такий загальний розвиток для молоді та обмін досвідом – це дуже прекрасно. Те, що ми можемо поїхати в інший навчальний заклад та вичерпати якусь інформацію, яка вона дається в цьому закладі.
Безперечно, такі свідомі молоді люди Кременчука у майбутньому стануть гідними синами та доньками незалежної та суверенної України. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчуцький спортсмен Ігнат Грінченко виборов перемогу на чемпіонаті України з кікбоксингу ВАКО серед дорослих. Де та як проходили змагання і який шлях попереду у молодого спортсмена, дивіться далі у сюжеті.
Чемпіонат України з кікбоксингу ВАКО серед дорослих відбувся у Білій Церкві. Кременчук гідно представив наш спортсмен Ігнат Грінченко, здобувши перше місце. Його тренер Сергій Леоненко сьогодні пригадує, як ще у дошкільному віці прийшов Ігнат на перше своє заняття.
Так, пам'ятаю, він був дуже маленьким, але вже тоді був достатньо серйозним, бо я бачив в ньому серйозний підхід. Він був дуже дисциплінованим, яким і зараз являється.
Сьогодні Ігнат – досвідчений спортсмен. На його рахунку близько 300 поєдинків. Неодноразово ставав чемпіоном України і чемпіоном світу з кікбоксингу. Цьогоріч дебютував в дорослому кікбоксингу.
Найтяжкішим були, а вже ж, тренування та моральна підготовка. Ну, я з цим справився, мої батьки та тренери дали мені потрібні настанови, та я виходив дуже впевнений на ринг і отримав перемогу. Знав, що буду боксувати набагато титулованішими спортсменами, які, ну, вже набагато більше займаються мене, але молодість взяла своє, та я переміг.
14 років дисципліни та наполегливих тренувань. І попереду ще чимало роботи.
Ці змагання були відбірковими На чемпіонат Європи, який буде в Греції восени. І самі близькі змагання, до яких ми готуємося, це зараз в червні буде Кубок світу з кікбоксингу ВАКО в Будапешті.
У дорослому кікбоксингу важко перемагати, зазначає досвідчений тренер Сергій Леоненко.
Йому зараз 19 років, і це були його перші змагання серед дорослих. Там можуть зустрічатися спортсмени, яким 28 років, 27, які вже тримають свою вагову категорію, ну, являються чемпіонами. В неї в цій ваговій категорії приблизно, ну, там, 2, 3, 4 роки. І це дуже досвідчені спортсмени, з якими важко змагатися, але Ігнат впорався і відібрався, став чемпіоном України серед дорослих і буде приймати участь і представляти Україну на чемпіонаті Європи.
Щоденні тренування, самодисципліна та здоровий спосіб життя – запорука успіху, ділиться Ігнат і завдячує своєму тренеру за навчання, настанови та підтримку.
Тренеру Сергію Леоненко за те, що він побачив мені талант та просовує далі в світовий кікбоксинг. Та будемо з ним і далі підкорювати вершини у спорті.
Водночас Ігнат навчається у Харківській державній академії спорту за професією тренера бойових мистецтв. Він та його тренер мають амбітні плани і вже готуються до нових звершень.
Прагну виступати на світовій арені та прославляти нашу країну у професійному спорті та не зупинятися на цьому. Перемогти, а вже ж, хотілося б Олімпійські ігри. Ну, це потрібно ще багато та пильно тренуватися, ще дуже багато роботи, на мій погляд.
Пишаємось чемпіоном і з нетерпінням чекаємо нових перемог. Анна Мащенко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Кожен і кожна, хто свої власні сили віддає на допомогу людям, зміцнює та робить сильнішою всю нашу країну, наш український дух. Дякуємо всім, хто працює заради наших людей. Слава Україні!